Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль для наших замовників з Кривого Рога. Таке авто, як Renault Scenic другого покоління. Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали черговий автомобіль, такий як Renault Scenic, 2007 рік. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу, присутній фуркоп. Машина на гарній комплектації. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic, стоїть резина літо Michelin 2019 року. По комплектації автомобіль має 4 склопідйомника, мультикермо, круїз-контроль, сидіння в дуже гарному стані, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий от гарний просторий салончик чистенький. Домкрат, запаска, полочка, все в нас присутнє. Не один болтик, нічого не крутилось. Запаска, домкрат, все новеньке. Ось такий от, друзі, Renault Scenic ми підібрали на супроводі на Луцькому авторинку. Друзі, даний автомобіль їде в місто Кривий Ріг та буде їздити, служити людям вірою і правдою. Автомобіль 1,6 бензин, 7 рік, 210 тисяч оригінального, друзі, пробігу, повністю перевіреного. Кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати і вам хороший та надійний автомобіль. Власники, друзі, щасливі поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає в нас в Instagram. Всім приємного перегляду! Volvo V50. Автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, механіка 6-ступенева, ціна його 8250, 180 тисяч зеленого пробігу від продавця. Номер телефону. Ось такий ось автомобіль Volvo V50. Авто на дисках. Машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. В чорному кольорі машинка.
По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, 4 склопідіймача, підлокітник. Ось такий от салон, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Наступний автомобіль Peugeot 4007. Ось така от машинка, кросовер. Автомобіль 2008 року, повний привід, 2,2 дизель, 240 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 9600, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Peugeot 4007. Кросовер в чорному кольорі, на гарній гумі. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева, бачу, є клімат, навігація. Ось такий автомобіль, ззаді вікна затоновані. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Авто 2010 року, 1,6 дизель, 227 тисяч заявленого пробіга від продавця, семимісна, ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий от Peugeot 5008. Авто має передні і задні парктроніки, на дисках, домашній сімейний мінівен, друзі. Нічим не гірший від Renault Scenica. Присутній ось задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка шестиступенева. Такий от салончик в непоганому стані. Семимісний, полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, 275 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 5600. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Авто на гарній літній гумі, на дисках, в чорному кольорі. Присутній фуркоп.
Ось така машинка. По авто два склопідйомника, кондиціонер. Такий от салончик, механіка шестиступенева. Полки немає. Ось такий, друзі, автомобіль. Volkswagen Touran 1.6. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2009 року, 200 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 6 тисяч, 1.6 бензин. Номер телефона власника. Ось такий Renault Grand Scenic. Автомобіль повністю розмитнений, бо дуже часто всі запитують, що незрозумілі номера, думають, що з них треба платити розмитнення. Ні, друзі, автомобілі в Луцьку йдуть всі розмитнені. Цей автомобіль свіжо пригнаний зі Швейцарії. Ось такий от Renault Scenic. В короткій базі. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, ось такий от салончик. Люк припало, затонований, полка, шторка, все є. Ось такий Renault Scenic, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто 2007 року, 1.6 бензин MPI, 7-місний, з Німеччини. Ціна його 7400. Ось такий от Volkswagen Touran. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от авто сімимісне. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2009 року, 1.6 бензин, 180 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 6700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління на дисках в білому кольорі. Машинка в кузові хетчбек. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача. Ось такий от салон.
Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Авто 2001 року, 1,6 бензин MPI, ціна його 4250, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf 4. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota Avensis. Автомобіль 2006 року, 2.0 дизель, ціна його 6700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Toyota Avensis. Авто на літній гумі, в кузові універсал. Така от Toyota Avensis. Є форкоп. По автомобілю, по комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, механіка 5-ступенева. Такий от автомобіль. Toyota Avensis, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, 2008 рік, 1,6 FSI, 210 тисяч заявленого пробігу, в рідній фарбі, не фарбований, як запевняє власник, ціна його 6200, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка в кузові універсал, Шкода. Доволі така височенька. Кліренс гарний. Машинка в кузові універсал. Присутній задній парктронік по автомобілю. На дисках, на гарній літній гумі. По комплектації авто має клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева, два склопідіймача. Гарний салончик на свої рука. Полка, шторка, ось все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-7. Авто 2010 року. Повний привід, 2,2 дизель. 153 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 10 800, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Mazda CX-7.
По комплектації авто має гарний шкіряний салончик, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. Авто 2012 року. На камері 360, 1,5 дизель, 81 кВт, 164 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 11 500, номер телефона власника. Ось такі, друзі, Nissan Qashqai. Авто в дуже крутій комплектації, в білому кольорі. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, ось такий от гарний тканиновий салончик, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Також присутній ось панорамний дах. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2013 року, 1,6 дизель, 204 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 10 тисяч, 7-місний, Bose. Ось такий от, друзі, Renault Grand Scenic, 2013 рік, 1,6 дизель, 96 кВт. Авто в комплектації Bose на гарних 17 дисках. Автомобіль 7-місний. Присутній фуркоп, також є передній і задній парктронік, безключовий доступ на всіх дверях. По комплектації авто має 4 склопідіймача, гарний шкіряний салон, мультикермо, механіка 6-ступенева, двохзонний клімат-контроль, навігація. Такий автомобіль, шторка. Також присутній панорамний дах, автомобіль йде в максимальній комплектації. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5, автомобіль 2010 року, 1,6 бензин, MPI, 214 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 7500. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A5, 1,6 бензин MPI на гарних 16 дисках. Даний автомобіль в кузові седан. По комплектації дане авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий от чистий і охайний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Renault Megane третього покоління. Авто 2016 року, 161 тисяча заявленого пробігу. Без підкрасів, рідна фарба, Швейцарія. Ціна його 10 300. Ось такий от автомобіль. Renault Megane третього покоління, 2016 рік. Авто на 16 дисках в білому кольорі. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, навігація, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салон. Ось такий салончик. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2006 року, ціна його 5250. Ось такий от автомобіль Renault Megane другого покоління. Автомобіль в кузові універсал. Ось така от машинка. Є от ковпаки, бачу, до неї. По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача, підлокітник, механіка 5-ступенева. Автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic 2008 року, 1,6 бензин MPI, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5950. Ось бачу, повністю є всі тюфи, сервісні історії, ось такий от Renault Scenic на дисках, в короткій базі. Ось така от машинка. По комплектації авто має кондиціонер, механіка 6-ступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий от Ford Focus, 2010 рік, 1,6 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 6800. Ось така от машинка. Комплектація Titanium, авто на дисках. В кузові універсал. По автомобілю присутній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. Мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 5-ступенева, клімат.
Машинка, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в кузові хетчбек. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, механіка, рідна фарба, як запевняє власник. 217 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 6150, номер телефону власника. Ось такий от Opel Astra H в хетчбеці, на дисках. Присутній фуркоп автомобіля. По комплектації авто має мультикермо, кондиціонер, два склопідіймача, тканиновий салончик. Полки, на жаль, немає. Ось така машинка, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 4 2003 року, 1,6 бензин. Ціна його 4550, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Golf 4. В кузові універсал. Ось така машинка, має форкоп. По комплектації авто має 4 склопідйомника, клімат-контроль, механіка 5-ступенева, тканиновий салон. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2008 року, 1,6 бензин, 73 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 6500. Є ось ці сервісні історії, тюфи бачу по автомобілю. 73 пробіга, друзі. Нова машина майже. Ось такий от автомобіль. Renault Scenic. В короткій базі. Ось така машинка. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салон. Ось такий салончик, друзі. Ось такий Renault Scenic. Кого цікавить, 2008 рік, телефонуйте. Volkswagen Golf 4. Авто 2005 року, 1,6 бензин MPI, 163 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5 тисяч. Ось такий, друзі, автомобіль. Volkswagen Golf 4, 2005 рік. Це вже останній був їхній рік. Авто в сірому кольорі, в кузові універсал. Ось такий от автомобіль.
Має задній парктронік, гарну гуму. По комплектації авто має клімат-контроль, механіка п'ятиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салон, салон в гарному стані. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, авто 2006 року, без підкрасів, 1,6 бензин, ціна його 5750. Ось такий от Renault Megane другого покоління. Авто в кузові універсал. Ось така машинка. У комплектації авто має клімат-контроль, круїз, 4 склопідіймача, тканиновий салончик світлий, механіка п'ятиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте. Opel Zafira. Авто 2011 року, 1,7 дизель, 233 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню гуму. Ось такий Opel Zafira. Авто має також фаркоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, два склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, тканиновий салончик. Ось такий от автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H, авто 2010 року, 1,7 дизель, 202 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6300, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra H. Авто 1,7 дизель в білому кольорі. Автомобіль. Присутній задній парктронік, фаркоп. По комплектації авто має мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, салон чистий. Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте.